Вітаємо! Сьогодні з нами йде на Олімп фанатично віддана спорту, чемпіонка світу та Європи з боротьби Катерина Бурмістрова.
Я в спорте с самого детства и, наверное, без спорта я уже не смогу.
Також розповімо про те, як відбувався у Києві Олімпійський день та як екіпірують українців на Олімпійські ігри.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
Катерина Бурмістрова – чемпіонка світу та чотириразова чемпіонка Європи з боротьби. Нині вважається лідером збірної. Одна з найдосвідченіших українських спортсменок жодного разу не брала участі у головних стартах чотириріччя. Виправити цю ситуацію збирається найближчим часом на Олімпійських іграх у Лондоні. Це зараз свого життя без боротьби Катерина Бурмістрова і не уявляє, а колись ледве перейшла туди зі спортивної гімнастики. І саме гімнастикою вона займалася все своє дитинство. До боротьби потрапила аж у вісімнадцять років, після того, як вступила до інституту.
Там уже случайно, скажем так, на занятиях э, меня увидел тренер по борьбе, вот, э, Руслан Владимирович, и просто предложил, говорит, не хочешь заниматься борьбой? А я просто довольно крупная, как для гимнастки, то всегда была крупная. Вот, и э, ну, посмотрел, наверное, физически готова девчонка, вот, предложил. И говорю, хочу.
Сказала «хочу», передумала і лише згодом наважилась піти до боротьби. Втім, і гімнастику не покинула. Ще майже два місяці намагалась поєднувати ці види спорту, однак боротьба все ж взяла гору. Про Катерину Бурмістрову нині кажуть, що вона одна з найдисциплінованіших спортсменок, а тренери тільки мріють, щоб усі підопічні тренувалися, як вона.
Я думаю, что Катя, она еще очень трудолюбивая. Она всегда и всегда поможет. Даже если разные весовые категории, она встанет в пару, она поможет размяться, она поможет все, подскажет, э, как лучше сделать прием. Это немаловажно. М, Не всем тебе могут подсказать и сказать, потому что все конкуренты.
Вона мені дуже подобається, я її безмежно поважаю, дуже люблю. Завжди, коли ми працюємо разом в парі на тренуваннях, вона допомагає, підказує, так як вона є старш, старшою віком і більш досвідчена, вона каже, допомагає на, знаходити якісь помилки в моїй техніці, підказує, як правильно що робити, і різні там нюанси. Вона мені дуже подобається.
Вона просто молодець.
Зараз Катерину Бурмістрову вважають лідером збірної. Про те, як вона досягала такого статусу, розповімо детально трохи пізніше. А поки про те, як вся Україна долучилася до святкування Олімпійського дня. Україною прокотилася хвиля олімпізму. Країна відзначила Олімпійський день. І хоча він проводився у багатьох містах України, безперечно, головне свято відбувалося у Києві. На Майдані Незалежності зібралися усі небайдужі до здорового та активного способу життя. На головній площі столиці Олімпійський день розпочався з розминки, а після офіційного відкриття перейшли й до головного дійства – забігів Хрещатиком. Як і годиться, першими показали приклад олімпійці на чолі з президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою.
Дуже приємно, що багато діточок, молоді, мами, батьки прийшли з маленькими діточками, тому я впевнений, що вони будуть зростати з інтересами до фізичної культури, до спорту і будуть гармонійно зростати, і будуть в майбутньому гідними громадянами нашої України.
Мы бежали все вместе, одним коллективом, вот, не было никакого соперничества, то есть не было лидеров, не было проигравших, то есть у нас была как одна дружная команда.
Когда все бегут, не бегут, а просто летят с, искрящ... с искрящимися лицами, с улыбками, это хорошо, <laughs> это позитивное настроение. Поэтому хотелось бы видеть всегда людей в нашем родном городе Киеве с таким выражением лица.
До речі, головний олімпієць країни брав участь у забігу, маючи доволі символічний номер на футболці.
двадцять двадцять два – це наша мрія, щоб в Україні були Олімпійські ігри, тому сьогодні ми працюємо в цьому напрямку, тому для мене це дуже символічно і дуже приємно, тому що у кожної людини є свої мрії в житті. Одна мрія – це щоб був олімпійський будинок. Сьогодні він вже є, і ми скоро вас запрошуємо на свято, на відкриття. А це наступна мрія, щоб в Україні були Олімпійські ігри.
Після такого потужного старту почалась програма змагань. На Хрещатику відбулося близько двадцяти забігів у різних вікових категоріях. У них взяли участь як дорослі учасники, так і зовсім маленькі. Найважливіше те, що й тут зберігся олімпійський принцип. Головне не перемога, а участь.
Мама сказала, что четвертое место – это тоже хорошее.
Понравилось, когда вот все бежали, когда вот это, майки вот это получали, вот это все нам давали. Такое интересно было на этом празднике.
Взагалі здоровий спосіб життя, він завжди важливий, а для України на сьогоднішній день він настільки актуальний, що, ви розумієте, ми, Національний олімпійський комітет і Міністерство Науки, освіти, молоді та спорту хочуть привернути увагу нашої громадськості до того, яке здоров'я є в наших дітей, яке здоров'я є в наших батьків. І, скажімо, на сьогоднішній день, виступаючи, які вітали учасників змагань, сказали про те, що здоровим сьогодні бути модно. І ми маємо з таких маленьких діточок виховувати в них відповідальне відношення до свого здоров'я.
Для декого з учасників вже стало доброю традицією щороку приходити в Олімпійський день на Майдан Незалежності. Були тут і багаторазові переможці забігів, і ті, кому пощастило вперше.
Я в цьому році перший раз, тому також феєричні такі враження. Знову ж таки, велике спасибі організаторам, щоб частіше бували в нашій країні такі чудові свята. І спорт, в спорті і русі сила і здоров'я.
Тим, кому не пощастило перемогти у забігу, отримали пам'ятні сертифікати учасників. А ось переможців вітали подарунками від Національного олімпійського комітету та спонсорів. Вручали їх чемпіони та призери Олімпійських ігор.
Праздник очень хороший, замечательный. Он собирает много людей. Это движение, это жизнь, это радость. Встреча разных-разных знакомых, друзей, которых целый год можешь не видеть, встретить именно здесь. На самом деле прекрасный праздник. С удовольствием каждый год прихожу.
Це таке свято найулюбленіше, напевно, тому що це спортивно, це весело, це радісно, стільки людей збираються і все-таки люди люблять бігати, це потрібно. Це, а кожного ранку така зарядка було б чудово для кожного.
Здоровье важно всегда, для всех и для каждого. И, как говорится, как береги честь смолоду, так вот надо начинать утро с зарядки и беречь здоровье с самого раннего своего возраста. А позитивное настроение, бодрость и заряд энергии, ну, как бы никому никогда не помешали. Поэтому с удовольствием уже шестой год подряд я принимаю участие в Олимпийском дне. Начинаю его вместе здесь, утром на Крещатике.
Нагородженням переможців Олімпійський день не завершився. Увечері тут відбулося яскраве шоу «Стрибки на Майдані». Поціновувачі спорту змогли спостерігати за змаганням стрибунів із жердиною і не тільки з України, а й з Росії та Кувейту. Про те, що боротьба була запеклою, свідчить новий рекорд Майдану. Передбачив його президент НОК Сергій Бубка ще до старту змагань. Він сказав, що переможцем стане той, хто підкорить висоту п'ять сімдесят два. А вдалося це росіянину Олексієві Ковальчуку. З першої ж спроби він не тільки встановив новий рекорд, а й покращив власне досягнення на сімнадцять сантиметрів.
Соревнования вообще прошли великолепно, с личным рекордом.
Дорогие друзья, я хотел бы поблагодарить спортсменов за хорошие результаты, которые показывали.
Не ожидал, но рассчитывал на этот результат. Получилось, настроился, получилось.
Мне очень приятно, что я не ошибся, что будет.
Внутри завело, потому что уже второй год подряд я проигрываю, э, то есть россиянину, причем ну, то одному, то другому, как бы. Э, немножко это застегнуло, но через неделю, думаю, мы встретимся в дальнейших соревнованиях и будет э, более конкуренция. Надо ему отомстить, как говорится. <laughs>
Нікому не збирається мститися бронзовий призер турніру Денис Юрченко. Він і третім місцем задоволений.
Третье место тоже неплохой результат для начала. Это мои первые соревнования после Травмы, многочисленные травмы преследовали меня в течение пару лет после Олимпиады, никак не могу восстановиться. Ну, в принципе, начало положено, я думаю, все будет удачно складываться в наступном сезоне.
Ось так пройшов вже вшосте Олімпійський день в Україні. З новими рекордами, усмішками та хорошим настроєм. Україна знову довела, що не тільки словом, а й ділом підтримує олімпійський рух.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!